У віці 14 років мені видалили зуб, шестірку. Видалили повністю з коренем, з нервом. І тоді сказали батькам, сказали мені, що не хвилюйтесь, потім поставить імплант і все буде добре. Далі йшли роки. Спочатку мені виповнилось 18, батькам не було діла до того зубу. Я думаю, вони в принципі забули про нього. Потім було 20, я навчалася, потім було 30, у мене була донька маленька, і мені взагалі було не до того. До того часу я вже звикла, що я якось живу, жую без того зуба. І лише в 40 років ця ситуація мене наздогнала. Будемо говорити так, життя виставило мені рахунок. Я помітила, що одна сторона обличчя ніби перекособочилася і була несиметричною з іншою. Виявилось, що ось цей один зуб, який мені колись видалили, повів всю сторону обличчя. Я думала, що це косметологічна проблема, однак ні. Все було через один єдиний зуб. А якщо подивитися глибше, все було через те, що мені вічно було не на часі взяти і вирішити ситуацію з зубом і поставити нарешті імплант. Я постійно переконувала себе, що ще буде час мені зайнятися зубами, і так і не займалася. Я думаю, в принципі, зубами ситуація в багатьох така сама. Однак ця історія – це прокрастинація в дії, коли нам щось неприємно, нецікаво чи потенційно викликає якісь неприємні асоціації, нам хочеться уникнути цього заняття і не робити взагалі. Але правда в тому, що насправді це найважливіші речі в нашому житті. Сьогодні ми поговоримо про прокрастинацію, але не як про лінь, а як про звичку відкладати на потім власне життя. Якщо ви вперше на моєму каналі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, а вже впродовж останніх 26 років я ментор з вивчення англійської для дорослих та нейролінгвістичний коуч. Я допомагаю дорослим ставати успішними через саморозвиток та вивчення англійської. Вам варто додивитися це відео до кінця, якщо хоч раз в своєму житті ви щось відкладали на потім. В кінці відео я дам 6 дієвих порад, практик, які допоможуть вам перестати відкладати на потім та віднайти себе. Що ж, як ви розумієте, ситуацію з зубом можна розцінювати і як метафору. Це один з багатьох прикладів, коли ми щось відкладаємо на потім. А насправді відкладаємо ми абсолютно все. Заняття спортом, зайнятися своїм тілом, вивчення іноземної мови, почати читати чи випрацьовувати якусь нову навичку. Так само прокрастинація стосується і інших речей. Скільки разів, наприклад, ви могли придбати якесь навчання і так не відкрити його, або не зробити домашку, або ми купуємо книжку і так і не читаємо їх, зберігаємо пости в інстаграмі для того, щоб відкрити, але так ніколи і не відкриваємо. В голові у нас дуже багато грандіозних планів і уявлення про те, Яким класним буде наше життя, якщо одного разу ми зробимо ту річ, яку собі уявили. Так само це стосується і хобі. Ми подивимось на когось іншого і побачимо, які вони класні, спортивні, вміють співати, малювати, танцювати. І в цей момент нам хочеться зробити абсолютно те саме. Ми собі фіксуємо це бажання, однак так ніколи і не починаємо це робити. Або починаємо, але дуже швидко кидаємо і здуваємось. Але чому ми це робимо, якщо насправді серед тих речей, які ми відкладаємо на потім, є багато цікавих, красивих, тих, про які ми і правда мріємо? Справа в тому, що дефолтне налаштування нашого мозку – це самозбереження. І те, що дуже часто прийнято називати лінню, насправді просто збереження енергії нашим мозоком. Все, що може потенційно викликати стрес чи дискомфорт, ми відкладаємо на потім. А все нове мозок і розцінює як дискомфорт. Навіть те, що ніби може здаватися приємним. От, наприклад, малювання. Ну який тут може бути дискомфорт? Але в цей момент вмикається дуже багато механізмів. Це ж потрібно виділити час. А що якщо в мене не вийде? А що якщо зроблю, а воно якесь не таке, як ми побачили десь назовні? І в цей момент ми починаємо накручувати, накручувати себе і, звісно ж, відкладаємо це заняття на потім, а насправді на ніколи. Правда тут лише одна. Є речі, які так чи інакше все одно потрібно буде зробити, хочемо ми того чи ні. Однак не все так просто, як може здатися на перший погляд. Є речі, які ми зробимо через те, що в них є якийсь дедлайн. Це речі, які пов'язані з зобов'язаннями. От, наприклад, якщо нам потрібно здати екзамен, хочемо ми того чи ні, ми будемо відкладати день, два, три, тиждень, другий, але все одно підготуємось хоч як-небудь за день чи два. Так само може бути з робочими моментами. Якщо нам потрібно підготувати звіт, ми можемо відкладати його на потім, але врешті-решт все одно підготуємо, тому що в цей момент ми розуміємо, що є ризик, страх зганьбитись, бути покараним керівництвом або підвести когось зі своїх колег. Тому хочемо ми того чи ні, скільки б ми не відкладали, ми все одно зробимо це. Звісно, якість може дуже страждати, але яка різниця, якщо ми все одно зробили? Ну, так ми собі думаємо. Насправді все набагато глибше, тому що є інший вид прокрастинації – це прокрастинація без дедлайну. Зазвичай ми відкладаємо таким чином на потім те, що ми нікому не винні зробити. Ну, наприклад, зайнятися хобі, про яке давно мріяли, вивчити нарешті іноземну мову, зайнятися власним тілом і здоров'ям, сходити до лікаря, перебрати шафу, вийти з токсичних стосунків, зробити щось, що ми обіцяли своєму другові чи батькам. В таких випадках до нас ніхто не прийде, щоб нагадати, ну коли ти це зробиш. У нас немає дедлайну, А через це ми можемо відкладати та хоч вічність, хоч все життя. І, до речі, якщо ви читали певні дослідження, ви помічали, що люди похилого віку найчастіше шкодують саме про ось такі речі. Не про те, що вони не зробили щось по роботі, а саме про те, що вони так і не наважилися жити своє красивіше, краще життя, наповнене ось тими хобі, цікавими подіями, емоціями чи враженнями. Якщо говорити про класифікацію прокрастинації, я б хотіла окремо виділити ще третю категорію – це так званий procrasti-learning. Це коли ми відкладаємо на потім втілення в життя застосування знань, які ми отримали під час навчання. Я думаю, якщо ви хоч раз купували якийсь навчальний продукт, ви помічали, що ви можете подивитися лекцію за лекцією, відфіксувати для себе, що ви переглянули, однак ви так не йшли втілювати це на практиці. Якщо це курс, наприклад, з відеозйомки, ви так і не пішли, не зняли свій класний перший фільм чи відеоролик. Або якщо, наприклад, це вивчення англійської, подивіться і проаналізуйте, скільки домашніх завдань ви насправді зробили, а які відкладали на потім. Procrasti-learning також може стосуватися ведення бізнесу. Дуже часто у нас є багато знань і ідей, у нас є бачення, що б нам потрібно було зробити, щоб це було класно, ось такою цукерочкою. Але далі ідей це так і не йде. Ми не йдемо і не втілюємо їх в життя. Тобто знання теоретичні є, а втілити на практиці ми не наважуємось. Якщо говорити про вивчення англійської, я часто помічаю, як студенти призначають винним щось інше, а не справжню причину прокрастинації. Ось, наприклад, вони говорять: я не говорю, тому що в мене ще замаленький словниковий запас чи замало відомих граматичних конструкцій. Коли ж ми починаємо з'ясовувати справжню причину, виявляється, що причина зовсім не в словниковому запасі. Це може бути страх помилки, невпевненість в собі, порівняння себе з кимось іншим. Словом, всі ті речі, які криються дуже глибинно в нашій свідомості, в голові, а не ті тверді інструменти, які ми призначаємо винними за те, що ми ще не говоримо. Я намагалася зрозуміти ось цей феномен, чому ж ми схильні призначати щось інше проблемою, а не йти в глибину і не вирішувати справжню. І в мене з'явилася така теорія марафону. Знаєте, коли ми подивимось на когось, хто пробіг марафон, будемо говорити, досяг будь-якого успіху в чомусь, ми дивимось і нам здається зі сторони, це так легко, це так класно, а саме головне, це так красиво. І ми починаємо романтизувати ось цю дію. Ми вирішуємо, окей, я пробіжу марафон. І що ми робимо? Ми починаємо готуватися, тільки не одразу готуватися з тренування бігу. Ми можемо купити нові кросівки, нову класну форму, ми можемо завантажити програму тренувань, розпланувати собі все. Ми робимо все можливе, щоб такий створити красивий образ і рутину навколо ось тої Десь там цілі. І в цей момент важливо зрозуміти, так чого ж насправді ми хочемо, що нам подобається в цій ідеї. Нам хочеться, власне, пробігти цей марафон. Ми готові присвятити свій час, свої зусилля на те, щоб підготуватися і, власне, бігати. Чи нам подобається просто ідея ось цієї всієї краси, і як би красиво це виглядало, якби це вже трапилося. Я часто прошу студентів розрізняти два моменти. Ви хочете вивчити англійську, чи ви хочете говорити нею? Тому що якщо ви хочете говорити англійською, то ось це романтизація. Мені подобається результат. Я уявляю собі, як класно буде, коли я буду подорожувати і зі всіма вільно говорити, і як всі будуть захоплюватись моєю англійською, як красиво я буду звучати, як це буде легко. Ось це все уява про результат. Але є інша сторона – це процес, це шлях до цього результату. І це вивчення, навчання, це іноді нудне вивчення слів, це вихід із зони комфорту і початок говоріння, це слухання, це письмо, це граматика. Є дуже багато, на перший погляд, ну для мене, на перший погляд, нудних речей, які, на жаль, все-таки доведеться зробити на шляху до вашої класної англійської і от того романтичного образу. І ось тут абсолютно однаково, щоб пробігти марафон і щоб заговорити англійською, є шлях, який нам доведеться подолати. І він часто не дуже приємний. Потрібно бігти в дощ, потрібно бігти в холод, потрібно боротися з болем у суглобах, можливо, чи є ризик травми. Так само і в англійській є ось ці неприємні речі, про які я щойно сказала. Інша причина прокрастинації – це страх невдачі і параліч перфекціонізму. Часто страх невдачі може бути пов'язаний з критикою в минулому, які ми могли чути від наших батьків чи вчителів, чи навіть внутрішній голос, який говорив нам, ну як же так, як можна не зробити щось таке легке? Але насправді можна, і це абсолютно нормально. На то ми і робимо, щоб зрештою вдосконалюватись. Ми настільки сильно боїмося опозоритись перед кимось і в своїх власних очах, що навіть не починаємо. Ми уникаємо дії, яка насправді є єдиним можливим шансом прийти до результату. Ми відчуваємо невпевненість, от нас буквально ламає, карьожить від однієї думки про те, що треба сісти і зробити щось. Однак тут важлива одна єдина думка, що жоден результат не приходить від прокрастинації, він приходить лише від практики. І насправді не просто від разової практики, а від великої її кількості. І ось тут виникає запитання, якщо у нас стільки ось цих психологічних блоків, стільки невпевненості, стільки відрази і стільки страху щось зробити, чи є взагалі шанс позбутися цього відчуття і чи є шанс перестати відкладати на потім, а все-таки взяти і зробити? І, звісно ж, Шанс є. І шанс полягає в тому, щоб почати все-таки, окрім дій зі своєї голови, зрозуміти, що саме конкретно вас зупиняє від тих дій, що вселяє в вас ось ту невпевненість, чого саме ви намагаєтесь уникнути. І, до речі, так само помітити, які саме дії ви робите для того, щоб уникнути, чим ви заміщаєте ось цю необхідну дію. І коли ви ось це все пропрацюєте, коли дасте собі чесні відповіді на ці запитання, тоді все почне змінюватись. Отже, зараз я хочу вам дати декілька порад, практик, пропрацювавши які ви все-таки зможете позбавитись прокрастинації. І тут є лише дві умови, завдяки яким у вас все вийде. По-перше, ці практики потрібно зробити, а по-друге, після того, як ви їх зробите, треба йти і діяти. Перше, що вам потрібно зробити, це усвідомити, що насправді ніхто нічого не починає, будучи ідеальним. Ми всі починаємо з чогось. І та перша спроба, вона не є ідеальною. Тому дуже важливо ось це зрозуміти і спочатку зробити ніби черновий варіант. Ви ж завжди можете спробувати вперше, а потім переробити. Або зробити так, як вийшло тут і зараз, а потім трішечки вдосконалити. Так, наприклад, коли ми пишемо звіт, у нас завжди є шанс його перечитати і зробити кращим. А як письменники пишуть книжку? Вони ж спочатку пишуть основний варіант, а потім вичитують, вносять правки, і зрештою виходить класний продукт, класна книжка, якою ми всі захоплюємось. Я б радила тут взяти і прописати в два стовпчика. Перший стовпчик записати ідеальний варіант, як ви його собі бачите. А другий стовпчик – це те, як ви можете зробити цю справу прямо зараз. Наприклад, якщо ми говоримо про англійську, ви можете сказати: для мене ідеальна розмова – це без граматичних помилок, з великою кількістю ідіом, класними словами, плинно, з красивою вимовою. Але реалістичний результат тут і зараз був би говорити тими словами, що у вас є наразі, дозволити собі зробити декілька граматичних помилок. Так само ви можете з собою домовитись. Окей, я дозволяю собі зробити ці граматичні помилки, а потім проаналізую їх і вдруге зроблю краще. Другим важливим усвідомленням було б усвідомлення про те, що ви не досягаєте нічого, відкладаючи на потім. Ви можете досягнути своєї цілі лише діючи. Дуже важко зробити саме перший крок. Вже далі все йде простіше, ніби по накатаній. Знаєте, є таке поняття страх білого листа. От коли сидиш і потрібно щось написати, і в цей момент всі думки ніби вивітрюються. Я дивлюсь на ось цей білий листок і просто не знаю, яким має бути це перше речення. Так само за спостереженнями я дивлюсь на студентів, і їм дуже важко написати саме вступ чи сказати ось це перше, друге речення, як же почати ту розмову. Але далі воно якось уже іде, розкручується. І є спеціальні техніки, як можна далі розвивати свою думку. Однак саме головне Почати. Окрім того, дуже важливо прийняти той факт, що є речі, яких просто неможливо уникнути. Якщо, наприклад, вам потрібно вільно говорити англійською, рано чи пізно, скільки б ви не видумували собі якісь інші заняття, наприклад, просто вчити слова або читати, або писати, рано чи пізно вам доведеться, як не крути, відкрити рот і почати говорити. І краще зробити це рано, ніж пізно, тому що поки ви дойдете до якогось ідеального стану, пройде певний час, дуже багато практики, завдяки якій ви і заговорите краще, а відкладаючи на потім, у вас нічого не рушає з місця. Ще одне важливе запитання, яке варто собі задати, це: а чого я уникаю насправді? Чого саме ви боїтеся? Тому що дуже часто це зовсім не те, що лежить на поверхні. Наприклад, якщо ми говоримо про англійську, ви можете уникати говоріння, але всередину може бути зашито зовсім інше. Наприклад, ви можете боятися порівняння з кимось іншим. Або ж ви боїтеся помилки, тому що раніше вам про неї вже неодноразово наголошували, і вам просто незручно, що вкотре ви робите одну і ту саму помилку. А буває так, що ви вже усвідомлюєте свої помилки, і кожного разу, коли ви говорите, ви боїтеся перспективи сказати щось не так і ніби спалитися перед іншими, щоб всі побачили, що ви знову це зробили. Дуже часто ми уникаємо дискомфорту. Справа в тому, що, правда, нам всім подобається жити в цьому стані, коли все добре, спокійно і класно. Коли ми приймаємо рішення, наприклад, налагодити своє харчування, ми для себе усвідомлюємо, що ось тут мені доведеться відмовитись від своїх улюблених смаколиків, а ось тут, можливо, мені доведеться не їсти разом з друзями, коли вони насолоджуються за святковим столом. І в цей момент я зазвичай згадую свою улюблену мотиваційну фразу про те, що дисципліна – це вибір між тим, що ви хочете зараз, і тим, чого ви хочете більш за все. Так само і у вивченні англійської стосовно дискомфорту. Так, є речі, які нам не подобається робити. От сидіти, вчити слова, складати з ними речення, якісь ситуації – це так може бути нудно, але треба прийняти той факт, що десь там розмова як результат вивчення англійської – це і є складання тих речень, це і є генерація ідей, це і є застосування всіх теоретичних знань на практиці. І скільки б часу ми не присвячували заняттям теорією, нам все одно рано чи пізно доведеться вийти і пережити той дискомфорт першого говоріння. Він точно буде, так хай буде раніше. Ще одне важливе запитання, яке варто собі задати, це запитання про те, чи потрібно це саме вам, чи бажання і необхідність щось зробити продиктована якимись трендами чи картинкою красивого досягнення результату і життя когось іншого. Ми дуже часто не розуміємо, скільки труда криється за чиїмось результатом. Знаєте, є такий вислів про те, що той, хто досягнув вершини, не впав туди з неба. І ми схильні оцінювати лише ось цю фінальну точку, не Усвідомлюючи, що колись та людина також зрушила з місця, також почала, також пережила ось той дискомфорт від початку заняття якоюсь справою. Тому, якщо ми вже зрозуміли, що це не просто красива картинка, а ми і самі для себе цього хочемо, ми повинні прийняти той факт, що під лежачий камінь вода не тече, що потрібно просто встати і зробити. І врешті-решт бути тією людиною, яка дійшла до вершини гори, тому що з неба ми туди точно не впадемо. Якщо ж все-таки вам важко почати і ви дивитесь на великий обсяг роботи і не знаєте, як підступитися, важливо розбити цю роботу на малесенькі кроки. Як кажуть, потрібно їсти слона маленькими шматочками, тому класною практикою буде взяти і розписати, які дії ми можемо зробити задля виконання ось цієї однієї справи. Зазвичай одну справу можна розбити навіть на 10 маленьких кроків. Часто, коли ми говоримо про говоріння англійською, є дуже багато технік, як можна підготуватися для говоріння. Наприклад, можна виписати 10 слів на певну тему і зобов'язати себе зробити розповідь, використовуючи ці слова. Слова будуть таким ніби вектором, який проведе по всій розповіді, і вам буде легше розповісти. Інша техніка може полягати в тому, що ви спочатку розповідаєте історію, яку хотіли б розказати своєю рідною мовою, і ніби так, знаєте, видихаєте. Ось розслабляєтесь, уявляєте, що ви цю історію розповідаєте своїй подружці українською мовою, а по ходу берете і записуєте ключові слова. Одне, два, три слова. Далі ви ці слова перекладаєте поряд в стовпчик англійською мовою, і у вас знову ж таки утворюється така собі мапа, по якій ви можете пройтися і вже розказати англійською мовою. Таким чином, поки ви розповідали українською мовою, ви видихали, у вас вщухав ось цей стрес, і розповідати англійською тоді буде набагато легше. Насправді, технік, які допомагають заговорити англійською, дуже багато. Це не тема цього відео, однак я хочу сказати основне. Дуже часто страх набагато більший, ніж складність тієї дії, яку вам потрібно зробити. І я впевнена, ви помічали, коли вже щось зроблено, ви оглядаєтесь і кажете: блін, це я відкладав на потім, ось це я не міг зробити, так тут же ж робити немає чого. Завжди, коли ви вже щось зробили, це здається дуже легким. Пам'ятайте це і просто ідіть назустріч своєму страху. Зробіть мало, зробіть маленькими порціями, зробіть не ідеально, але коли ви оглянетесь назад, ви точно помітите, що боятися було нічого. І останнє, що я б хотіла порадити, це укладіть угоду з собою. Візьміть і проаналізуйте, запишіть в стовпчик всі дії, які ви робите для того, щоб замістити ось ту дію, яку вам важливо робити, але ви її не робите.
Це багато речей. Наприклад, я можу прибирати квартиру, щоб щось не робити, щось приготувати, аби щось не робити. Знаєте, буває, ходиш по квартирі і просто шукаєш, що б таки ще зробити, щоб тільки не робити ось ту важливу річ. От помітьте це і випишіть все собі в один стовпчик. А далі укладіть угоду з собою. Скажіть собі, що ви не будете робити жодної речі з цього списку, допоки ви не зробите те, що вам важливо зробити. Наприклад, ви не увімкнете улюблений серіал на Netflix, допоки не прочитаєте стільки-то сторінок книжки. Або ви не підете спати, якщо не зробите ось ту домашку на навчанні, яка для вас була критичною. Насправді дуже важко судити, у кожної людини це щось своє. Однак важливо розуміти, що поки ви не візьмете і не зробите, нічого не зрушить з місця. Тому і важливо домовлятися з собою. Можна себе трішечки покарати, а можна себе так само винагородити. І тут інша угода стане в нагоді. Так, як ви собі наказали, я не зроблю це, поки це, можна сказати інакше. Я зроблю це тільки після того, як зроблю це. І тут ви винагороджуєте собі, обіцяєте собі щось приємне, класне, про що ви мріяли, але це буде винагородою за те, що ви зробили те, що давно відкладали на потім. Ось всі ці практики справді спроможні вам допомогти. Однак жодна з них не подіє, якщо ви навіть зробите практики, але потім все одно почнете тригеритись, стресувати і так і не почнете робити те, що відкладаєте. А якщо вас і все це не переконало, просто подумайте про те, що люди найбільше шкодують про те, що відкладали життя на потім, що просто не робили речі, про які завжди мріяли. І згадайте, що в житті не так багато залишилося часу. На цій картинці ви бачите календар життя. Кожне віконечко відповідає одному тижню нашого життя. І якщо звернути увагу, не так багато тих віконечок у нас залишилося, зважаючи на те, що певну їх кількість ми вже прожили. Тому замість того, щоб відкладати, просто подумайте, що сьогодні ваш найкращий шанс змінити своє життя і нарешті зробити те, що ви давно відкладали. Ну а якщо ви давно відкладаєте на потім вивчення англійської, то сьогодні та сама нагода, якою варто скористатися. Під цим відео я залишу анкету передзапису на новий потік мого великого навчання «Вільна англійська». В цьому навчанні ми проходимо шлях від постановки цілі, оцифровки рівня, постановки мотивації до вільного говоріння. Всі уроки на цьому курсі розмовні, саме для того, щоб ви уникнули прокрастинації та нарешті почали вільно говорити. У нас є модуль і по вимові, і по граматиці, і по словниковому запасу. Ми так само вивчаємо ідіоми, сталі вирази. У нас є книжковий клуб, де ви нарешті прочитаєте свою першу неадаптовану книжку англійською. За 2 місяці ви пройдете шлях від невпевненості і небажання говорити до вільного говоріння і структурованої граматики Обширного словникового запасу, класної вимови. Це все підсилить вашу впевненість в собі і дасть змогу зрозуміти, що насправді все набагато простіше, ніж вам здавалося раніше. Тому заповнюйте анкету під цим відео та приходьте на безкоштовну діагностику для того, щоб визначити свій поточний рівень та обрати найкращий вектор руху в цій ситуації саме для вас. Що ж, я сподіваюся, це відео було корисним для вас і воно допоможе вам нарешті позбавитись прокрастинації. А якщо не позбавитись, то хоча б зрозуміти, які кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб подолати її в майбутньому.